Так, Кадочникова і організатори порушили мовний закон, причому дві статті, двадцять третю і двадцять дев'яту. У двадцять третій статті говориться про мову культури і про мову культурних масових заходів в Україні. Вони повинні відбуватися державною мовою. Однак там є оговорочка, що можливі і інші мови для забезпечення прав національних меншин на заходах використані. Однак російська меншина в Україні не є російською меншиною. Це написано в законі про національні меншини, що національною меншиною в Україні не може бути країна, представники країни-агресора. А мос-, а вона представниця, її мова, це мова країни-агресора. Тому забезпечувати права москвомовним в Україні ніхто не буде. По-друге, ні-, Кадочникова не заявляла, що вона москвинка. Ніде. Якщо заявить, знову ж таки посилаємось на закон про національні меншини, який говорить, що її права не будуть забезпечуватися. Якщо організатори заявлять, що вони, е, десь заявляли, що це був захід для національних меншин, а ми пропустили, теж не проходить таке виправдовування з їхнього боку, тому що, е, в національному законі про національні меншини знову ж сказано про країну-агресора, а московити і москвинська мова – це, е, одне ціле.